Всім привіт-привіт! Всіх вітаю! Всім мирного неба, здоров'ячка і всього найкращого. Ну що ж, сьогодні у нас понеділок, це вже після обіда. Ось тільки така зараз три години у нас. Трошки вам знімаю, зранку прибирала, зранку всіх кормила. Таке. Зараз варю суп. Ну як суп? Це у нас тут на Закарпатті таке варять. Без цього, без м'яса, бо м'яса вже не хочу. Фасоля і капуста. Залила трошки томату і тут муку пережарюю. Добавлю трохи червоного молотого перцю. І тут заправлю суп цим, цією мукою. Не хочу вже ні м'яса, нічого, вже хватить з м'яса. Так що так. Так, зараз вже хліб мені треба буде сажати, бо вже цей вже він підкис. Будуть два такі великі дві хлібини. Так. Цю дечку ми винимаємо. Ставимо от сюди. Тут в мене поки нехай стоїть. Я думаю, якщо все нормально, то не перевернеться. Отак нехай стоїть. Так, цю сюди. Опа! Отак. Так. Ой, боже, все паде. Включаємо на верх-низ конверсію на шістдесят хвилин і на сто вісімдесят градусів спочатку, а потім я трошки вже в кінці прибавлю, щоб він такий рум'яний був. Так, а цей ставимо сюди, цю печку. Отак, зараз поставлю. Цей сюди. Отак. І зразу дві хлібини в мене печуться. І буду знати тут, коли треба винимати, бо якщо там час пройде, значить і тут треба. Ну тут я після, поки так, а через п'ятнадцять-двадцять хвилин я від, трохи відкриваю дверці, бо тут дуже жарко. Ну, велика, ця велика жара, духовка дуже нагрівається, щоб він мені не згорів, то треба дверці відкривати, ну він допікається, все нормально. У нас дивіться, скільки градусів тут. Градусник в кімнаті. Треба трохи вікно відкрити, бо я вже не можу. Я тут їсти варю і хліб.
Отак, трошки. Так що так, ну, у мене тут бардак уже. Звісно, зараз знову треба прибирати, ну нічого. Зараз зроблю. Так що так, стірку вже постирала, ще треба чоловіку спецовку після обіду поставити, ну то вже зараз. Нехай цей, нехай стирається. Так що так, вчора, не вчора, в суботу пекла отаке десертик такий, це бісквіт. Коротше, на низ, на дечку я поставила, порізала тоненько яблука на дольки, потім залила тісто, і воно так мені спеклося, а потім я, коли його перевернула, вже воно спеклося, то получилися яблука зверху, а тісто знизу. Зробила крем і трошки цим шоколадом притерла, ось тільки лишилося. А дечка та була, яку я зараз поставила червон, цей хліб пекти в цю духовку, щоб, коротше, в пічку, не в електричну. Так що, ну, мене чоловік дуже любить, нехай їсть. Сьогодні ще думаю побігти в магазин, там в інтернеті знайшла рецепт. Ем, коротше, треба сосиски, трохи сиру і лаваш порізати, так замотати сосиску і натертий сир, і то обваля... вмокнути в кляр і так пекти. Так що зараз побіжу ще в магазин, якщо є все, то куплю, хочу спробувати таке на вечір до, до чаю, кому що, або так просто поїсти. Так що так, такі в нас справи. Сьогодні в мене вже десять яєчок, ото свіжі, отам я поставила, треба мені якесь відро знайти таке більше, щоб його, їх туди ставити, бо вже будемо збирати яєчка в інкубатор. Казав чоловік, все вже треба збирати. Ну, не чоловік казав, а ми так рішили, бо ті перші яйця, вони сильні і вони цей. Тоді цеплята гарні вилуплюються. Треба мені йти за дровами. Отак у нас дрова вже, чоловік почав рубати. Ну, хотіли ми так великими цими скласти, але вони такі великі, що чоловік сам не, не цей. В нього сил нема, щоб його понести туди взад, так що він рубає на куски. Отак, на такі. Тут же, ну нічого, я потім поприбираю, позамітаю, нічого страшного. Головне, що дрова є. І так складую тут. Бачите, у нас тут дровник.
Так що отак у нас от тут буде отак до цих пір. Так, до сусідської цього, до свинарника не складаємо, щоб вони там не кричали. А тут будемо складувати. А то, що в нас дрова з того року, ще один прицеп. Ну, зараз ми почали вже другий прицеп. Оця вже кладка, що ми клали, то вже до того першого прицепу, а один прицеп, коротше, ми вже спалили. Ну, зараз у нас, я скажу вам, і морози. Сьогодні було мінус шість рано. Ну, було, і так відчувалося, наче всі мінус десять. Дуже холодно було. Рано я встала, шість годин, бо чоловіка на роботу треба було. Цей. А, беру таку граблі, такі в мене граблі, мої знаряддя праці, лопату. І от мені подаруночки собачки зробили, так що їх, то мені ще треба зараз все поприбирати. Як суп доварю, тут поставлю, щоб я не забула. Так що так, такі в нас справи. Трохи вам показала, що та як у нас. Так що дрова вже потихеньку складуємо. Ну, ще сьогодні, завтра або потім передають дощ, так що їх бажано би, ну, скільки вспіємо, коротше. Так що так, такі в нас справи. Ну що ж, погода ще на сьогодні гарна, завтра теж ще гарна, а потім вже передають дощ на два дня. А потім знову морози. Так що такі в нас справи. Ну що ж, всім гарно дякую. Нас, вас вже в мене двісті чоловік. Я навіть собі сама не вірю і тому не вірю, що двісті чоловік підписалося на мій канал. Я вам дуже вдячна, дуже вам дякую за коментарі, за лайки. Ну, нема слів. Дуже-дуже вам гарно дякую. Так що бажаю вам всього найкращого. Ще раз велике спасибі і всім пока-пока.